Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. З прямим стрімом, у прямому стрімі українські сокиряни. Українські сокиряни, які, які пропонують просто українцям заснувати, створити українську самостійну державу. Тому що багато хто не розуміє з нас причину усіх бід України в усі часи. Україна не самостійна держава. Україна залежна держава. Україна залежна держава від Сходу, від Заходу. І Схід, і Захід крутять Україну, я просто кажу по-простому, крутять, як вони хотять. І поки нами буде крутити кожен, хто нам дасть гроші, а хто дасть гроші, той нами й танцює, України не буде. України не буде. Буде держава наймитів, рабів, копачів, мивачів, підмивачів, обслуговуючого персоналу, але не господарів. От я так сказав, ви уж вибачайте. Хто у нас сьогодні? А, хто у нас сьогодні? Ну, є у нас проросійський бот, виклав допис. Я його не буду видаляти. Він каже, якщо буде війна переможна, то до останнього українця. Ну, значить що? Проросійський бот пропонує нам здатися. Мені особисто не підходить. Пан Олександр Спащенко, добрий вечір. Олександр Іванов, добрий вечір. Сергій Садовий, Полтавська область, Ігор Ткач, добрий вечір, Ігор. Діана Лозан, рідна дорога, модератор нашого каналу, Діана Лозан, яка допомагає мені завжди. І Тетяна Шкраба, доброго вечора. Бажаю міцного здоров'я. Вам теж. І Олег Миколаївич приєднався. Ну, приєднуються друзі так. Ви знаєте, перед тим, як почати стрім, попрошу усіх підписатися на український ютуб-канал Егор Кравцов. Приєднався до нас Кирил, представник патріотичної української молоді, і Алекс Міллер. Підписатися на український ютуб-канал Егор Кравцов. Підпишіться, будь ласка, на резервний канал Українські Сокиряни. На Ютубі наберіть Українські Сокиряни. Заставка Петро Конашевич Сагайдачний з бородою. І хто зможе, будь ласка, допомагайте донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Кожна ваша копійка йде на реальну роботу. Якось так. Хто у нас? Е, Пал Мел. Всім потрібно виїхати і дати тварям йти до кордону Польщі. Там все почнеться.
Київська була область повна від російських окупантів. Привіт ерудиту канала. Так, е, Віталій Ковальський, ерудит каналу, ерудит каналу, а це почесне звання. Нагадав, що сьогодні, е, сьогодні річниця, першого квітня дві тисячі двадцять другого року була звільнена Київська область. Нагадав. Зранку я це знав, але замотався сьогодні і призабув. Пані Вікторія П'ятіна з Дніпра, радий, радий, Михайло Дідох і Віктор Юхімчук з Борисполя. Добрий вечір, Віктор. Отже, зібралась у нас така компанія, і ви знаєте, я от сьогодні подивився, був у мене е, хвилин двадцять-тридцять, поки я робив вечерю собі та котам, а ще песику, так, в мене ще старенький песик, приходить і дивиться такими жалібними очима. Коротше, поки я себе і котів, і псів е, годував, робив вечерю, я одним оком, пан Романтик, доброго вечора, я одним оком подивився на е, те, що говорять е, блогери, колеги по цеху. Я вам скажу, е, пані Віра Красній, Київщина вітає. Добрий вечір, пані Віра. Так от, що я вам скажу, я не буду говорити те розводілово, розводілово, які мої колеги по цеху говорять. От я не буду говорити розводілово. Чесно скажу, не тільки проросійські блогери, да, говорять розводілово, а й наші українські блогери просто людей розводять. Ну, напевно, тому що е, дуже мало блогерів, які говорять правду. Усі блогери куплені або олігархами, або певними країнами, або певними е, політичними силами. І ніхто правду вам, українці, не скаже. Вас просто розводять. А для чого вас розводять? Ну, сьогодні ж перше квітня, так, який день? Ви знаєте, от у нас сьогодні перше квітня. День кого? Ну, я не буду повторювати кого. Ми самі знаємо, що перше квітня – день дурня. Так от, тому нас і розводять, рідні мої дорогі. Тому вас усі блогери розводять, займаються просто розводілово, тому що нікому не потрібно, щоб українець почав думати. Тому що якщо українець почне думати, то, повірте, у блогерів не буде роботи. Якщо українець почне думати, в Україні через неділю стане все добре. Усе нормально. Гроші знайдуться, робота знайдеться, все знайдеться. Головне, щоб українці подумали. Ні, українці не хочуть думати.
В чому велика проблема? Велика проблема, я про це говорив. Е, пам'ятаєте Майдан дві тисячі чотирнадцятого року? Майдан міг зробити все для України. Просто майданівці не хотіли думати і зупинилися. Все. Вони зробили Майдан, а потім розійшлися. І владу взяли, правильно, ті, хто був на трибуні, Турчин, Порох, Сеня Куля в лоб, брати Клички, олігархи взяли владу. Все. Все. Майдан міг просто повернути Україну на сто вісімдесят відсотків. Але майданівці не хотіли йти далі. Вони зробили революцію, а потім звернули палатки і розійшлися і пішли воювати в АТО, залишивши внутрішнього ворога. З дві тисячі чотирнадцятого року у нас в Україні внутрішній ворог по цей рік. Розумієте? І це головна причина. Ми ніколи не переможемо Росію, тому що у нас є внутрішній ворог. Зрозумійте, внутрішній ворог. От сьогодні громадське телебачення виклало розслідування по Миколаївській області. По Миколаївській, от хтось є з Миколаєва тут у нас. Е, Арсеній, да. Хтось є у нас з Миколаєва. Ну, думаю, приєднаються люди з героїчного Миколаєва. Так от, у Миколаєві військ... під час війни перші в Україні сходки злодіїв. Воровські сходки. Можете собі уявити? Перші під час війни воровські сходки. А знаєте, хто смотрящий Миколаєва? Правильно, смотрящий Миколаєва Давід Арахамія, чебуречник, якого ви ж вибрали, да, який був громадянином Росії, продавав чебуреки. А зараз він величезний авторитет в Україні. У Миколаєві під час війни крадуть все. Воровські сходки Давіда Арахамія і офіцерів ес бе у, які хочуть розслідувати ці всі справи і по-російськи прекратить безпреділ, припинити цей безпреділ. Пресують, пресують з Києва, з верхніх щаблів влади. Скажіть, будь ласка, як ми виграємо? От як ми виграємо війну, коли внутрішній ворог просто сміється з нас? Просто сміється. Він вже рже просто з нас. Ну як держава виграє війну, коли всередині все крадуть? Скажіть, будь ласка, от уявіть, будь ласка, Велика Вітчизняна війна, кат українського народу Йося Сталін, да, дозволяє все красти.
Виграла б С С С Р страшну війну проти німців, якби так крали, як у нас. І народ мовчав. Я нагадаю, за крадіжку розстріл. Під час війни за крадіжку на фронті, в тилу розстріл. Все. Там просто ставили до стінки, розстрілювали. Ніхто не розбирався. А у нас у Миколаєві, фронтове місто Миколаїв, воровські сходки. Перша в Україні сходка ворів в законі. І кришує Давід Арахамія. Громадське, подивіться, там розслідування. Європа в шоці. А тепер скажіть, будь ласка, тема стріму. УКРАЇНЦІ ВІЙНУ ВИГРАТИ НЕ ХОЧУТЬ. А тепер я скажу, шановні українці, е, Ютуб, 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 Ютубович, е, е, добрий вечір, добрий вечір. Хто назначив Арахамію? Так Арахамію ви назначили. От бачите, от питання дуже гарне Ютуб Ютубович задав. Я, е, пан Віталій Ковальський, пан Ігор, який у вас був найулюбленіший предмет у школі? Історія. Історія, пане Віталій, історія. Так от, відповідаю на питання по ходу справи. Е, Арахамія ви ж призначили. Ви що чекаєте, що я скажу, що Арахамію призначив президент Зеленський? Так президент Зеленський не знав Арахамію. Ви ж його вибрали в дві тисячі дев'ятнадцятому році депутатом. Стрілки не переводьте. Так от, <clears throat> тема стріму. Українці війну виграти не хочуть. Українці не хочуть виграти війну. А знаєте, чому не хочуть? От запитайте себе, ви хочете виграти війну? Тільки не кричіть, що в Росії виграти неможливо. Ми могли виграти війну у дві тисячі двадцять другому році. Правильно, коли погнали ворога з Києва, коли погнали з Харкова, коли погнали з Херсону, коли воєнкомати тріщали від добровольців, коли Америка давала нам зброю. Скажете, як виграти? Просто піти через Брянськ на Москву. Все. Все. двісті тисяч росіян, які зайшли парадними колонами в Україну, були розтягнуті на дво, на дві тисячі кілометрів фронту. Київ – оточення, Харків росіян оточили, під Херсоном оточували. Іди на Москву, все. Одна українська дивізія пішла би через Брянськ на хутор Михайловський, і вона би дійшла до Москви, як Петро Конашевич Сагайдачний, і війну би ми закінчили, повірте, з тим ентузіазмом українського народу, який тоді весь піднявся. Американці, англійці, Європа засипала нас зброю, треба було йти на Москву.
Тоді, в дві тисячі двадцять другому році. Але нам ж не дали йти на Москву. Нам не дали оточити. Зараз от говорять, Віталій Ковальський, ерудит каналу, сказав, що сьогодні річниця, як з Київщини вигнали росіян. А ви знаєте про Київський котел? сорок тисяч росіян були оточені під Києвом. Правильно? І їм дали вийти. А е, Херсонський котел, коли тридцять тисяч росіян були оточені під Херсоном, їм дали вийти. А Харківський котел, коли біля Харкова були оточені росіяни, і знову їм дали вийти. Скажіть, будь ласка, українці, ви хочете виграти війну? От я питаю всіх, тільки не кричіть, не верещіть, що всі українці хочуть виграти війну. А як ми виграємо війну? От якщо ви хочете, ви мене питаєте, як виграти війну? А я вам скажу, як? Не мовчати. Українці ж хочуть виграти війну, правильно, чим? Донатячи, підтримуючи Зе Се У. Але ж я сказав, що донати двадцять, двісті, триста, тисячу, двадцять, тридцять гривень. От у мене зараз мобільник заскавчав. Я нажимаю тридцять гривень мені перевод. Мені двадцять-тридцять гривень люди пересилають. сто гривень я радий, просто радий. Так само всі люди донатять Зе Се У. Не переможемо ми донатами, рідні мої українці. Ви не хочете виграти війну того, що ви мовчите. двадцять-тридцять гривень донати справі не поможуть. Тому що, правильно, у нас грошей вагонами, а українці мовчать і не кажуть, де гроші, бояться сказати. Будь ласка, в Рівно, Олексій Оскер, журналіст, перейдіть на канал, ютуб канал Олексія Оскера. Крайнє відео. В Рівно, в міськраді, голова міськради Рівно, мер міста Рівно роздав премії чиновникам сто вісімдесят, сто п'ятдесят, сто сорок процентів від основного окладу. Пороздавав премії за якість роботи. Уявляєте? Скажіть, будь ласка, вибачте. Да, Дімич. Стрім, я закінчу стрім, перезвоню, добре?
Вибачте, будь ласка. Питання. От українці ж не хочуть виграти війну. Мовчать. Мовчать, коли вагони грошей кожен день зникають. Врівно сто вісімдесят, сто п'ятдесят, сто сорок процентів від основного окладу. Врівно премії за психологічне навантаження під час війни і премії за якість роботи. Вдумайтесь! І це не волюнтаризм. Це згідно наказу уряду України під номером. Правильно, Шмигаль дав наказ і розписався. Чиновникам премії під час війни сто вісімдесят, сто п'ятдесят, сто сорок процентів за психологічне навантаження під час війни і за якість роботи. Скажіть, українці, ви хочете виграти війну? А чого ж ви про це не говорите? Ну чого говорять отакі люди, як я? Як Оскер, як Діма Каланча, як інші журналісти-правдолюби, говорять, ризикуючи свободою, життям. А ви мовчите. Тут як? Коли чиновники отримують сумасшедші премії, і цих же чиновників не десять тисяч, не двадцять, а п'ятсот-шістсот тисяч чиновників. Уявляєте, скільки вони премії отримують? Ми ж не виграємо війну. Ми ж не виграємо, бо ви мовчите. Ви мовчите, коли чиновники, депутати розкрадають Україну, коли вони гребуть сумасшедші зарплати. І ці чиновники плодяться кожен день. Подивіться, в областях кожен день фонди, кожен день комісії, кожен день комітети. І, і це ж чиновники кланами. Тато чиновник, мама чиновник, племінник чиновник, кум, сват чиновників. Зрозумійте, ви не хочете, українці, щоб ми виграли війну. Донатами війну не виграєш. Я схиляю таку голову перед всіма українцями, які донатять З С У. Схиляю кожен раз голову, коли люди мені перекидають двадцять-тридцять гривень. За сто взагалі я радий. Скажіть, будь ласка, дорогі рідні, як ми переможемо, коли шістсот тисяч чиновників отримують такі сумасшедші премії? Так, по наказу Шмигаля. Шмигаля, етнічного українця Шмигаля. Ну що, свято першого квітня, так? То хто ми для них? От скажіть, будь ласка, хто ми для них? От давайте скажемо, хто ми для них, українці. Для Шмигаля, для Стефанчука, да? Який коли хоче приходить в Верховну Раду, коли хоче не йде. Хто ми для них? Для чиновників, да? Для депутатів, хто ми? А я скажу, ми дурні. Ми дурні, які все терплять.
Ми дурні, які все терплять. Того, що в Європі ніяка, ніяка нація, ніякий європейський народ не терпів би, щоб чиновники отримували сумасшедші зарплати і премії, нічого не робили і ще крали. Та там би країну просто би перевернули, знесли все. А українці, вибачте, ми для них дурні. Вони з нами роблять, що хотять. І ми не хочемо виграти війну донатами в Росії, яка будує завод за заводом, донатами в Росії, яка виробляє усю військову техніку, яка мільярдами скупляє технології зброї по всьому світу, донатами ми не виграємо. Ми виграємо, коли українці почнуть думати і говорити правду, коли почнуть вимагати у влади, що? Реальну роботу. Реальну роботу у Шмигаля, в Стефанчука, реальну роботу у наших чиновників. А українці не хочуть виграти війну, тому що вони мовчать, бояться чиновників, депутатів, поліцаїв і ТЦКшників. До речі, про ТЦКшників. А ви знаєте, яка сьогодні новина? На Кіровоградщині е, у приміщенні Т Ц К застрелився чоловік. Можете собі уявити? На Кіровоградщині, повторю, у приміщенні Т Ц К застрелився чоловік. Знаєте, як він застрелився? Офіційна е, версія речниці Д Б Р. А тепер скільки в Україні речниць і речників? Це люди, які сидять у формі і толкають речі. І речником попасти не так просто, да? Блатних. А речники зараз скрізь є. В адміністраціях, в С Б У, в радах. Речників пів України, речників і речниць. Так от, що сказала у нас е, речниця Д Б Р, що цей чоловік прийшов в Т Ц К, увага, прийшов сам Т Ц К і каже: хлопці, я хочу закінчити життя самогубством. ТЦКшники, вони ж такі добрі, почали кричати: хлопче, не, не закінчуй, чекай. Викликали поліцію. Поліція теж просить: хлопче, не закінчуй життя самогубством. Викликають лікарів. Лікарі кажуть, його треба в психіатричну лікарню завести. І під час цього чоловік вихватує пістолет у поліцейського і стріляє в себе. Увага! А пістолети у поліцейських в кобурах на привязі, так? Це колись поліцейські, міліціонери українські носили пістолет в кобурі під пахвою, і він не був закріплений. А зараз перелякані поліцейські пістолети носять на отаких ланцюгах, прикріпленим до ремня, що його не вирвеш.
Ну, і що? І всі кричать, що чоловіка застрелили в приміщенні Т Ц К. А це все, що розказують е, лікарі, поліцейські, ТЦКшники, це просто відмазки. Скажіть, будь ласка, добрий вечір. Е, з нами моя сестра з Канади, пані Марина Клин. У мене в Канаді сестра. Е, Марина Клим, е, вибач, запізнився. Марина, я от коли говорю, так одним оком подивлявся чат, думаю, коли ж ти з'явишся? Ну, я так зрозумів, що ти працювала сьогодні, дорога моя, і запізнилася. Дякую, що ти приєдналася. Марина Клин з Канади, з далекої Канади, яка допомагає Україні, допомагає персонально мені. Просто допомагає. Просто за дякую, просто за людське відношення. Так от, дорогі, ну що, ви хочете виграти війну? Ви хочете виграти війну, коли сьогодні перше квітня чиновники, депутати, Стефанчук, Шмигаль, ТЦКшники, поліцаї вважають нас за дурнів, яких можна просто застрелити. Да? Ти пішов в Т Ц К, взяв і сам застрелився. Да? Хтось це повірить? Я не повірю. Як ми виграємо війну, коли шістсот тисяч чиновників отримують премії сто вісімдесят, сто п'ятдесят, сто сорок, а є премії двісті процентів? Скажіть, будь ласка, як ми виграємо війну, коли голова сільради маленького села пише собі премію сто тисяч гривень, а зарплату двісті? Скажіть, де гроші? Люди, скажіть, дорогі, що ж ви мовчите, українці? Вас же мають за дурнів. Вас мають за дурнів просто. А ви мовчите, знаючи, що вас мають. Вам плюють в очі, а ви кажете, роса Божа йде. Ми так не виграємо війну. Ми не виграємо, коли внутрішній ворог з нас рже. Вони з нас ржуть. Вони вважають нас за дурнів. І мені страшно, образливо це, тому що українці найрозумніша, найпрацьовитіша, найталановитіша нація в світі і найхоробріша. Ми не боїмося нікого, а боїмося, да, от парадокс. Українці на фронті б'ють русню, б'ють елітні військові підрозділи Росії, прості українці, да? А приходячи додому, бояться ТЦКшників, поліцаїв, чиновників, депутатів і бандосів. Все, ви хочете перемоги. Поки не буде знищений внутрішній ворог, да, перемоги не буде. Поки вас мають за дурнів, вибачте, за е, людей, ну, не хочу далі говорити. Перемоги не буде, рідні, дорогі українці. Я не хочу вас образити. Не просто серце болить за наш український народ.
Просто болить серце. Кожен день болить серце. Кожен день я приймаю це все до серця. Тому я сьогодні не говорю на стрімі розводілово, яке сьогодні всі блогери розводілово, що наші українські, що проросійські розводілово за розводілом. Я не хочу, я сьогодні сказав правду. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую друзям в чаті, дякую сестрі Марині за те, що вона приєдналася. Дякую усім, дякую за вісімдесят два скромних лайка. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, підписуйтесь на резервний е, канал, е, на, підписуйтесь на резервний канал е, Українські Сокиряни на Ютубі. І хто зможе, допомагайте донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Слава Україні і смерть ворогам! Україна і правда переможе. Слідуючий стрім о двадцять першій нуль нуль. До дев'ятої вечора, рідні. Дякую.